Всім великий-великий привіт! З вами компанія Daydrive. Мене звати Дмитро Буряк.
Мене звати Марго.
Дуже приємно. І сьогодні ми будемо говорити про один такий бренд, який дуже ти полюбляєш.
Оу.
Це непоганий бренд. Я знаю дуже багато людей, які його прям супер-супер фани. Я думаю, що весь Instagram десь 50% заповнений цим саме брендом. І давайте так, в Америці це кажуть Be my wife. Будь моєю дружиною. Це так воно розшифровується. А в нас просто розшифровується BMW чи BMW. І будемо про неї казати.
Я ніколи собі не шукатиму дружину, це наші BMW.
<laughs> Слухай, ну прикольно. Я сьогодні хочу показати одну дуже цікаву машину, яку ми придбали нещодавно для нашого клієнта. Це 530-та гібридна PHEV. Тобто її можна заряджати, версія гібрида. І подивимося, що це взагалі за машина, скільки вона виходить тут під ключ і скільки вона взагалі жере по місту. Чи є сенс купувати собі гібрида.
Гібридна, навіщо нам потрібна BMW гібрид?
Ага. А далі ми ще будемо показувати просто невероятно. Вона така, вона, ну о, я коли на неї дивлюся, в мене просто завмирає серце. Це iX 50. І розберемо, скільки там батарея, скільки вона взагалі їде, скільки вона розганяється, чи є сенс взагалі її купувати, тому що ми маємо купу інших машин, в електрокарів. Розберемо та покажемо вам. Поїхали! Почнемо саме з цієї лапочка, седанчик, чорний колір. Ти подивись на неї, та вона яка на сонці як горить, та ти подивись, як вона виглядає. Блін, я просто фан BMW вже. Мені дуже подобається цей бренд. Пробач мені, будь ласочка, я тут ні в якому разі не хочу з тебе, знаєш, там глумітися, як кажуть, але мені дійсно він подобається.
Ну нічого ж не зробиш.
Я просто став фаном цього бренда. Ось як він під капотом виглядає. Просто така плита. Ось як він внутрішньо виглядає. Дивись, сидіння, підколінна така підтримочка. Тобто ти її можеш віддвигати, і в тебе буде коліна, там, знаєш, прям так вони будуть триматися і почувати себе просто як на той яхті, на якої ти інколи будеш відпочивати влітку, а довозити тебе буде ось людина на такому BMW, можливо. І дивись, як там все прикольно. Шкіряний салон. Просто, знаєш, дивишся на це і думаєш: вау, вау, вау.
Мені, до речі, BMW в чорному кольорі якось виглядає скучно. От саме BMW, от саме зовнішність, я не знаю.
І знаєш, такі зараз всі, дуже багато людей такі:
Та я вже розумію, що мене просто БМВісти ненавидять, але все ж, якщо це якийсь оцей седан, я б брала його або якийсь білий, або вже, я не знаю, червоний, щось таке яскраве, бо воно в чорному, ну, якось.
Чо? Тобто в нас червоний, тут в нас вже треба до дідуля Фрейд зараз там перевертається. Він таки думає, так, ну їй не подобається шкіряний салон, якщо він буде червоний.
Але ж ми говоримо про салон.
А червоний екстер'єр їй до вподоби, що ж з нею не то.
Так. Це ж логічно.
Ага.
Дайте їсти, бо так хочу пити, що нема де переночувати. От ви послухали це речення і думаєте, а де ж тут логіка? А вона там є.
Так, тобто червоний екстер'єр норм, інтер'єр не норм.
Для цієї автівки так.
А салон для цієї автівки?
Ні, червоний ми взагалі для BMW не розглядаємо. Це тоді вже справжній крінж, розумієш?
Крінж.
Крінж.
Ага, окей. Ну добре. Теж Баварія зараз така, знаєш, подивилася. І думає, ну ми крінжові, до речі, такі хлопці. <laughs>
Ну, це не завжди погано.
Не завжди погано. Давай ми розберемо цю машину. В нас є, так як вона на Копарті стоїть, в нас є якісь негараздики. Негараздик в нас перший – це ліве заднє крило.
Ну, звісно.
Ось так воно виглядає, якщо ми бачимо ззаду. Трошки його, напевно, хтось підгриз.
Це ж він летів на цій своїй BMW, знаєш, кудись.
Знаєш, якби така Годзила на нього напала і так, знаєш, відкусила шоколадку цю.
Просто їй також не подобається BMW. <laughs> Зараз як гризану.
А може, навпаки, за попку прикусила. <laughs> Дивись, вона побита. І я тобі скажу, що приблизний ремонт ми тут рахували не так багато. Тому що подушки в нас цілі, тому що,
Але це ж BMW. Як це небагато?
ну, небагато по БМВшки, небагато.
Ага.
Давай так, я згоден з тобою. Ми нарахували тут 6 тисяч доларів в цей ремонт, тому що тут, по суті кажучи, чи просто переварити ось цю чверть, це можна, це нормально, це можливо. І, до речі, тут навіть він так класно вмазався, що в нього цілий багажник. Ляда ціла, не треба купувати. Треба ліхтарик замінити, бамперочок та й ось це випрямити.
Ну і щоб заощадити кошти нашому клієнту, тому обережненько так.
Угу. Я б порахував сюди взагалі, от прям так, знаєш, як ми любимо закладати, нехай буде більше, нехай буде 7 тисяч. Але дуже багато людей ще зараз кажуть, що та, тут нема чого робити. Ну, то добре. Тож, ми придбали цю машину за 12 700 доларів. Це непогана ціна.
Ну, мабуть, так.
18 рік. 55 тисяч мільок вона наїздила. Це...
Це ще ж цей гібрид, ти сказав.
А саме головне, це ту-ду-ду-дум-ду-дум. Дивіться, чим відрізняється ця машина? Ну, ми всі знаємо, скільки буде кушати 2-літровий мотор, звичайний, якщо це буде не гібридний мотор, як він буде їздити, там 245 у нього кінських сил стоїть, хтось скаже 240, ми перевіряли, 240 раніше, 245 зараз. Ну і, по суті кажучи, він буде там катитися собі 13 літрів на сотню жерти в місті, можна і 10, можна і 11, я просто кажу, як є, як їздив мій кум, і він так <clears throat> в нього нормально жрав. Але тут машина з батареєю. Це такий напів бензин, напів електричка. 9,3 кВт там стоїть на борту батарея, вони її впихнули. На цієї батареї ти можеш проїхати 50 км взагалі не заводячи мотор. Просто така, знаєш, поїхала і приїхала.
50 кілометрів – це запас ходу.
Запас ходу.
А швидкість, яка тут може бути максимальна?
А нормальна швидкість, зараз ми розберемо. Вона розганяється за 6,2 до сотні. Швидкість вона взагалі може і так, BMW ти можеш 250 ломити.
Вибачаюсь, вибачаюсь.
Слухай, це ж BMW, яка швидкість? Тут просто низький політ.
На BMW ж не можна тихенько обережно їхати.
<laughs> І саме головне, що вона буде в гібридному режимі витрачати десь до 5 літрів на сотню по місту. Це дуже прикольно. Саме те, про що мріють всі БМВшники, щоб була машина, яка буде так ген-ген-ген, ну щоб був звук, і щоб грошей на СТО залишилось, і щоб вона їхала нормально, і щоб вона взагалі просто трошечки жрала.
І щоб грошей на СТО залишилось.
І вона трошечки жере, її можна під'єднати до розетки, заряджати. Це такий PHEV, тобто це гібрид, який не м'який, який можна заряджати, тобто це плагін-гібрид. І якщо від PHEV, то це плагін-гібрид. І є MHEV. І далі дуже-дуже багато абревіатур, не буду зараз на цьому зупинятися, але це прикольна машина про те, що ти можеш її підзаряджати, ти можеш на неї їхати. Якщо навіть ти хочеш просто поекономити прям жорстко пальне, 50 кілометрів вона тобі надасть. Але це влітку, тому що взимку ми засікали таку машину, ми привозили таких вже гібридів, ну, десь більш десятки. І взимку вона показує десь 35 кілометрів вона може проїхати на цій батареї. Тобто вона 50 тобі не надасть. Але 35 теж непогано. Людина, умовно кажучи, працює в офісі, вона там зарядилася в паркінгу, 35 кілометрів 100% там їй вистачить. І в режимі, якщо вона буде заряджена і вона буде трошечки їсти батарею і трошечки їхати від бензину, вона взагалі буде показувати вам розход десь 2 літри на сотню. Тобто взагалі це просто не про що. І вона може проїхати дійсно непогано по кілометражу. Тож, ось така є машина. Скільки вона буде коштувати? Вона без ремонту буде вже обходитися 25, з ремонтом ми заклали з тобою 7, нехай буде 7, це буде 32 тисячі доларів. Рахували трошки нижче. І саме головне, що таких то машин не так багато. Тобто у нас є вони 38, да, кінських сил тут більше, тобто тут пишуть вони 252 кінські сили, саме цей гібрид має віддати, так він і віддає, 6,2 в неї по характеристикам розгін. І такі бешки є, але їх дуже-дуже небагата кількість. 39 вона є, 45 є, Тут він вже змінив. Що можна з нею зробити? Це просто також ви можете зробити рестайл. Хтось просто ставить інші ліхтарі, фари та й поїхали. Тобто машини є, і машини вони відрізняються дуже-дуже ціною. Тут наша машина, я думаю, вона стане менше, ніж 32 тисячі доларів. Я думаю, що вона в 30 100%, там в 31 поміститься. Але непогано можна все одно зекономити, тому що, ну, заощадити 33-36, є 31, дивись. Тобто тут ми прям попали в 0 в 0, але треба дивитися, що там за машина і що взагалі з нею було. З нашою машиною все добре, перевірена повністю вся історія. Ми перед тим, як її грати, все це зробили. І взагалі вона прям
А мені ще цікаво, а є різниця в ціні між звичайним і гібридом?
100%. Звичайна BMW буде коштувати десь на 7 тисяч дешевше в середньому.
І наскільки вона велика? Ого.
Так. Ну, можна і так придбати. І, ну, слухай, дуже багато людей хочуть гібрид. І ти можеш, по суті кажучи, порахувати економіку, якщо ти нормально їздиш, то ти за півтора десь рочки відіб'єш повністю це все.
Так, економія мені цікава. Можливо, там воно в нулі виходить?
Але ти її будеш продавати теж дорожче. Тобто це на теж треба на це розраховувати. Що робити, якщо батарея сядеть? Ну, батареї в них дуже непогані зараз, так же, як вони ставлять там, і в Porsche батареї непогані зараз, які стоять на борту. Вони мають дуже великий ресурс, але є моменти, коли заміняють батарею, можна її придбати як БУ, це буде не дуже дорого. Але навіть наші зараз хлопці, я розмовляв, вони повністю можуть замінити цю батарею на нову хімію, кинути туди. Так, це буде доплата, тобто вони забирають в тебе цю батарею БУшну і вставляють вже нову батарею абсолютно. І вона теж буде тобі їздити і їздити. Вони навіть кажуть, що ми можемо поміняти батарею замість там 9 кВт, умовно, ми можемо поставити 15 кВт, але це буде трошечки важкувато. Ну, тут треба просто порівняти, що людині взагалі треба від неї. Я би не ризикував, я би взагалі брав просто оригінальну BMW-шну батарею і просто міняв би її. Все. Це не так боляче по грошах. Але це треба вже буде робити десь через там 12-14 років. І взагалі, якщо ви просто ставите на те, що вона у вас буде їхати якийсь певний там кілометраж на одній батареї. Як гібридку її використовувати, взагалі ви можете ще там, я не знаю, там просто 15 років вам її хватить ось от так. Я кажу так, тому що в мене є гібридний Porsche, і я його теж використовую як гібридку, як просто я заміряв, скільки він їхав на батареї. І, ну, до речі, ніяких таких показників, вона не падає, все нормально, і я думаю, що вона просто там ще буде і буде нормально працювати. Тож, дуже прикольно. І тож, дійсно можна нормально заощадити на такому розході. Ну і порахуй, якщо машина в 12 літрів на сотню, а тут вона буде в тебе, ну нехай 5 навіть, якщо ти не будеш її заряджати, вона просто буде в гібридному режимі працювати. 7 літрів ми на 100 кілометрів маємо. 7 літрів зараз в нас, ну це непогано грошей, десь 500 гривніків. 500 гривніків ми будемо заощадувати на кожній сотні.
Ну, так.
Непогано.
Непогано, погоджуюсь.
Хотів вам нагадати, що ми розробили для всіх наших українців великий додаток. Тут є все. Якщо ви хочете знижки на пальне – тут. Оплата штрафів – тут. Оплата страховок зі знижкою – тут. Якщо вам треба підтримка на дорозі – тут. Навіть якщо ви хочете помити машину чи обслуговувати її, ви можете через чат-бот записатися на саму найближчу станцію чи мийку та зробити це все ще з нормальними знижками. Тож користуйтеся ним, нагадую, для всіх безкоштовно. Йдемо далі до машини, на якої можна заощадувати ще більше, тому що машина повністю електрична.
Це взагалі щось незрозуміле. BMW електричне, на що воно треба? Є он, я не знаю, Тесли. Та взагалі кучу зараз гарних електромобілів.
Да, клас.
Електро BMW, Зікр, вот.
А Зікер? Ага. Tesla X з этими дверцями.
Та ну безліч автівок, і що це вони видумали?
БМВшники, що ви думали взагалі?
Це ж знаєш, взагалі, як БМВшники можуть купляти цю машину? Вони ж не можуть там погиркати на світлофорах, як вони люблять.
А вони в наушниках. Ву-ву-ву.
Це взагалі нуль кайфу для них.
Ха-ха-ха. Я погоджуюсь з тобою, але цю машину купляють ті БМВшники, які так порахували, порахували і зрозуміли, що так, треба щось робити.
І заощадити хочу, і BMW хочу.
Тан-даран-та-тан-тан. Але дивись, вона розганяється дуже непогано. В неї 4,2 до сотні. Вона просто гонка.
Гонка. Ну, можливо.
По-перше, велика гонка. По-друге, давай ми зараз подивимось, чи є сенс взагалі купувати таку машину. Ти права. Тесли, Зікри, там, BYD, Рівіани, ми зараз купуємо Рівіани, що в нас там ще є? Ну там я не кажу про Lucid Air, але там і Трони, Jaguar I-Pace, і ось так просто. І тут такі BMW, привіт, я BMW. А, ну і Mercedes ще електричний є, і дуже багато інших машин. Давай ми розберемо, чи є сенс взагалі купувати машину і скільки вона буде коштувати. І так, в нас є така ось машина. Ми їх вже бачили на наших дорогах. Вони виглядають, ну, трохи дивно, я не знаю, як сказати. Вони виглядають дивно, вони інші, вони не як BMW.
Скучненькі вони.
От, на мою думку, вони трошечки взагалі от щось змінили. Я от, коли я побачив XM, XM це просто взагалі моя улюблена машина. Я коли на неї дивлюся, я просто розумію, що це все. Це просто, знаєш, не просто треба так от сідати і так о. Але ця вона якась трошки недороблена. Вона начебто чи XM там щось вони взяли з нею, чи якісь там, знаєш, щось вони так. Ну тут такий вид в тебе не дуже нормальний. Давай я так включу. І все одно, знаєш, щось вони хотіли сказати. Вона виглядає 100% по-іншому. Вона не як всі BMW. Коли вона вийшла, я такий там думав,
What? What the fuck?
блін, ну начебто так, а начебто ні. І що це таке? Але коли ти вже до неї трошечки звик, коли ти заходиш ось в такий салон, Коли ти бачиш, знаєш, такі вже абсолютно інші грані майбутнього, тому що по-іншому неможливо тут я щось сказати. Ось цю от кнопочку Сваровський, перемикання передач, вона Сваровський, тут її так.
Ой-ой.
Тут в дверцятах в тебе теж все там в таких хрусталиках. Ти просто розумієш, що ти сів в якийсь такий космічний корабель, і він тебе має кудись нести, тому що вона, ну, знаєш, так видає на себе те, що вона зараз кудись поїде. Сидіння такі, знаєш, вони відразу тебе щось там говорять про те, що, чувак, ну буде зараз швидко, тому що вони такі ковшами йдуть. Тобто тут така прострочечка шкіри. Ну, тобто все воно, знаєш, от такий от екранчик, руль такий, бачиш, він такий дивний, він такий, ну, незвичайний, не як у всіх.
Ну, виглядає прикольно. Дивний.
Він такий вже і не овал, і вже якийсь він там такий інший. І це все дійсно прикольно. Тобто я трошечки, ну, мені консоль ось ця посередині яка, ти сидиш, вона так закінчується, і тут так в тебе якось продовжується, щось має продовжуватися, але щось вони не доробили.
То в іншій вже буде моделі.
Але ну нехай.
Хай буде, знаєш.
Так. І ось воно от так от все. В тебе тут такий екранчик, тобто ти там такий, знаєш, сидиш, і все воно таке от прям космічне, щось воно таке новесеньке. І вона непогано їде. 4,2 до сотні вона дійсно розганяється, вона непогано, класно тримає дорогу. В неї 111 кВт батарея, це, до речі, дофіга, тому що в Зікрі 100.
І який запас ходу тут буде?
А запас ходу, так, в Зікрі там, скільки вони пишуть, 639, я з нього вижав 550. А в цій машині вони пишуть, китайці, які теж можуть вам продати таку машину, пишуть 630.
Скільки вона по факту їде, цікаво.
Європейці пишуть 560. По факту ми заміряли, вона їде десь трошечки не дотягує до 500. Чому? Тому що саме головне в електрокарах це, по-перше, батарея, а в неї ж батарея 111, а в Зікрі 100, а в...
Так, блін, навіть тут Зікр виграє навіть, ну.
Так. Що вони зробили? Вони зробили те, що машина важка, і редуктори, які тягнуть її, тобто електромотори, вони просто трошечки по-іншому налаштовані. І вони трошечки більше електроенергії споживають. Завдяки тому вона їде менше по кілометражу, і вона вживає трошки більше електроенергії, аніж той Зікер і та ж Тесла. Тому що ми маємо Теслу Y, яка легше, яка трошки по аеродинаміці виграє навіть у iX, і в неї 82 кВт на борту, якщо ми будемо брати 23-24 рік. І вона дійсно проїжджає 500 км 100%, навіть більше влітку. Тобто ми маємо 80-ку батарею і 111-ку батарею. 111-ка батарея важить, прям сильно важить, вона важить там 850 кілограмів.
І завдяки тому вона просто така от важка-важка, і вона не може нормально потягнути цю машину. Тобто тут треба, так, знаєш, такий от баланс знаходити. Вони знайшли баланс, але ну, не до кінця ще не знайшли. Я думаю, що наступні iX вони будуть трошки по-іншому робити. Я знаю, що зараз Porsche звернувся до китайців, щоб китайці їм розробили, китайці розробили для Porsche щось таке, що буде їхати далі і швидко. І будемо дивитися, що вони взагалі будуть запропонувати. Але що з цієї машини? Давайте розберемо. Ну, по-перше, 37 тисяч доларів ми її забрали з аукціону Копарт. Непогано? Непогано. Це класна ціна для Е50. Е50, Е60. 60 вона ще більш розганяється, вона ще більш потужна. Тут в нас по потужності ми маємо 516 кінських сил, до речі, в 60 610 кінських сил. І вона розганяється дійсно за 4,2 секунди. Це непогано для такого великого кросовера. Вона дійсно велика, в неї дуже багато місця, в неї все добре ззаду, ти можеш сидіти, в тебе все комфортно, в тебе великий панорамний дах, <clears throat> в тебе круті сидіння, в тебе все прям налаштовано гарно. Так, я зараз не здивую прихильників китайського автопрому, навіть Зікра. Якщо я сажуся з Зікр в iX, трошечки дивує те, що там ці Сваровські все дуже дорого багато, але в Зікрі теж непогано все зроблено. І тут треба порівнювати їх якось по-іншому. Але все ж таки це BMW. І ми нікуди не йдемо, тому що Зікр це все ж таки про Китай, а BMW все ж таки це про німців, про якість і про те, що ми вже дуже-дуже давно знаємо. 37 тисяч доларів машина стала. Ми повністю, якщо будемо рахувати ремонт і все інше, ремонт ми сюди порахували 8 тисяч і вже повністю під ключ вона буде 52 тисячі. Чому такий невеликий ремонт? Тому що тут не таке велике пошкодження, це все було знято. Тобто вони зняли повністю, дефектували цю задню частину, вона в них так знімається. Це все треба буде купувати, ліхтарі і все інше, і тому це буде 8 тисяч доларів. 52 тисячі для цієї машини 2024 року випуску. І
Скільки вони у нас коштують?
давай подивимось. Ну, ми будемо дивитися з тобою 50-ки. Тому що якщо ми будемо дивитися на 40-ки, в яких 326 кінських сил, це не буде правильно. Ось у нас є одна 50-ка 23-го року без пробігу. Ну це не чесно. 83 тисячі 910 доларів коштує така машина, як ми придбали.
30 тисяч доларів на ній можна залишити. Ого.
Саме так.
Клас.
Саме так. І саме головне, що в нас невеликий пробіг. У нас пробіг 20 тисяч кілометрів, тобто в неї вона ще прям така новесенька, вона ще прям така вся ух. І ну нехай не 30, нехай буде 25. Ну нехай ми будемо продавати цю машину не за 80, а там, ну нехай буде там за 80, за 78. Добре, ну добре, ну 25.
Непогано.
Круто, мені теж це так подобається. Мені просто дуже подобається такі машини купувати, і ми вже не одну машину таку купуємо, і в нас є клієнти, яких ми не можемо інколи показувати.
Але я просто вам кажу, що людина заробляє щомісячно, ну, десь так 20-25 тисяч доларів на те, що ми їм купуємо машину. Ми навіть їх і робимо. І потім вони забирають, їздять місяць і продають, і заробляють 15, 20, 25 тисяч доларів на цій машині, і потім вони ще раз купують. Тобто на рік людина може прокрутити десь 3 рази 100% свої гроші, і за рік вона, ну, заробить непогану суму грошей.
Але цікаво, як готові вже купляти на нашому ринку ці автомобілі.
Ти знаєш, вони готові, вони купляються і непогано купляються. Тобто iX, я знаю, що вони, ну, тут на, умовно кажучи, на улюбленця машина, тобто хтось скаже так, хтось скаже не дуже, але ті, хто каже так, вони саме шукають iX, і в нас клієнт, який брав iX, ми ще один iX купували, він прям брав його для себе. Цей iX теж клієнт взяв для себе, тобто він буде на ньому їздити, і вони не будуть продавати.
Нет.
І, до речі, він дивився дуже багато iX і сказав, що ну так, є непогані, але вони коштують 85. І дійсно є велика різниця купувати зі Штатів машину, яка буде коштувати там 52. Ну, клас.
Мені б здається, я за такі кошти все одно не купила б електричку.
А що б ти купила?
А я не знаю, що б я купила, але це точно якусь бензинку, але точно не електрична BMW.
Бензинку? Слухай, ти знаєш, я тобі скажу, що це, якщо ми будемо порівнювати там яблуки з яблуками, тобто ми будемо брати європейські машини для порівняння.
Ну, якщо брати по нашому ринку, ну блін.
Тобто ми відкидуємо Тесли і китайців. Ну, з китайцями є деякі моменти. Що в нас зараз є? Це китайська мова, перепрошивки, до речі, там в деяких відсутність CarPlay, ну, багато таких моментів, яких, ну, треба трошечки, знаєш, там, ну, щось з ними зробити. Китайські – це окей, Тесла – це окей. Беремо європейців. E-tron, Mercedes електричний, iX BMW, Jaguar I-Pace. Ну, Audi e-tron, I-Pace ми відбрасуємо, відкидуємо, тому що в них батареї, які там, ну, максимум вони 320-340 будуть проїжджати. Залишається в нас Mercedes і iX, я би 100% вибрав би iX, а не електричний Mercedes. Пробач мені, Mercedes.
А я б вибрала Мерседес.
А так я знаю, тому що дуже багато дівчат так і вибирають. І вони, до речі, до нас приходять і кажуть, ми будемо купувати електричний Mercedes. А потім, коли ми з ними повністю поспілкуємося,
Oh my.
ми скажемо, що нам не доплачують BMW, ні-ні-ні. Ми просто хочемо сказати, що BMW дійсно буде вигідніше по ціні, по якості. Ну, добре, по якості я зараз не можу сказати, що якість Мерседеса, вона гірша, ніж BMW. 100% не треба кидатися чимось. Я скажу так, по тому, що iX буде 100% більше проїжджати, аніж Mercedes. І це підкуповує.
Мабуть.
Мабуть.
Але краще брати бензинку якусь.
Всім па-па, до скорих.
Па-па!